На жаль, кремлівські найманці продовжують порушувати і без того хитке перемир'я. Також не вдалося сьогодні зберегти тенденцію щодо зниження ворожої активності та зменшення збройних провокацій з боку російсько-окупаційних військ та контрольованих ними бандформувань. З початку цієї доби окупанти вже п'ятнадцять разів відкривали вогонь по позиціях Збройних сил України, що свідчить про відновлення ворожої вогневої активності, яка сягнула середньостатистичної відмітки останніх двох діб. Не минуло сьогодні і без втрат. Так, один військовослужбовець Збройних сил України внаслідок ворожого обстрілу в районі населеного пункту Піски сьогодні зазнав поранень. Стан його здоров'я задовільний, боєць шпиталізований, його життю нічого не загрожує. Найбільше обстрілів сьогодні було зафіксовано на Донецькому та Приморському напрямках. Зокрема, на Приазов'ї бойовики впродовж дня з гранатометів та стрілецької зброї обстрілювали опорні пункти українських захисників в районі Павлополя, Гнутового та Лебединського. А поблизу Широкіного бандити, окрім піхотного озброєння, застосовували вісімдесятидвохміліметрові міномети. З північного передмістя тимчасово окупованого Донецька окупанти з піхотного озброєння били по позиціях сил АТО неподалік Авдіївки, Опитного, Пісків та Невельського. Тут же противник подекуди використовував озброєння бойових машин піхоти. На Луганщині сьогодні зафіксовано три ворожі збройні провокації. Зокрема, бойовики з гранатометів та великокаліберних кулеметів відкривали вогонь по підрозділах українського війська, котрі тримають оборону поблизу Старого Айдару та двічі в районі селища Жовте. Враховуючи те, що загарбники зазвичай найбільш активно застосовують зброю за темної пори доби, сподіватись на деескалацію не доводиться. Втім, сили антитерористичної операції повністю готові до будь-яких дій противника. Ворог не пройде.